Ох, і лютий мороз на дворі. А хурделиця така, що й за метр нічого не видно. А на небі ні зіроньки, ні хмаринки. А де ж це моя Наталка, моя Явдоха?
Пошвендялась твоя доченька по подружкам. Немає, щоб матері допомогти. А я і так, і сяк, і вже прибирала, і коням, і свиням їсти дала. І їсти наварила, ось, дивись. А моя Матрунечка все до праці горниться, і шити вже вміє, і прибирати теж. Покажи-ка на моє любенько серденько, як ти вишивати вмієш.
А на якого ви, мамо, мені оце шиття тичете? На що, в домі Наталки немає?
Зірочка, горличко ти моє ненаглядне, то покажи, хоч як ти хату вмієш підметати.
Та мати як носила дров, то води повно їй, то й хату чисто вимила.
То може, ти знаєш, де моя Наталка?
А вже знаю, мати її в ліс по дрова послала.
Що ти кажеш, пришелепкувата? Не слухай її, Якиме. Моя доченька сама напросилася б в ліс, а я її і так, і сяк не пускала, а вона каже: піду, матінко, бо скоро вже свято Святого Миколая, а дрова нема.